Доброго дня, шановні мої телеглядачі, шановні шанувальники програми «Дім Садгород». Родилася така практично передача про посадку і догляд за плодовими насадженнями і закладка садів. Бувши на ринку, я побачив, що продавці, які продають саджанці, їхня мета яка? Продати і побільше продати, і якнайякісніше продати. Але тут є дуже багато нюансів. Ось ми зараз знаходимося в одному саду. Я побачив дуже велику помилку, яка допущена самими господарями цієї садиби. Ось просто начну з кулони. Є така вид саджанців кулони. Оце така їхня форма. Зверніть увагу, побічних гілок, бачите, нема. Вона йде вертикально, в неї йдуть гілки, все. Значить, наперед з вами забігаючи говорю, шановні, на оцих кулонах вони будуть вас агітувати. Не зациклюйтеся. За кордоном уже оці форми кулонові відмовилися. Їх використовують, шановні, зараз за кордоном тільки для зеленої загорожі. Зелена загорожа, може кому дивно, що яблуню використають зелену загорожу. Садять на ширину 40-45 сантиметрів. А зараз ми, значить, коло карликової, саджанця карликового. Давайте звернемо увагу на оці саджанці. Оце карликова форма. Хочу наперед, я ото в попередній передачі говорив, що потрібно сильно проливати землю в цих саджанцях. Для чого проливати її? Щоб не дати шарові утворитися сухого ґрунту. Форма коріння поверхнева, шановні, у карликових, тому що є полукарлики, там корінчики йдуть трошки глибше. Пішов дощ, пішли, зробили поливи. І що зробилося? Ось яблуня, дивіться, бачите, коренева система в неї, ось зверніть увагу, шатається, бачите? Коренева система в неї оце поверхнева, через що говорять, щось яблуня всохла, щось все.
Чим вона всохла? Вона всохла тим, що нехватка вологи було. Коріннева система, оця мичковата, що у карликових все, вона в верхніх шарах ґрунту, не було поливу, не було все, вона посохла там і угнітається. Поверхневе коріння не може вдержати оцю масу дерева, і вийшло таке, що дерево все нагнуло. Значить, потрібно його вже вирівняти. А для того, як вирівняти, то потрібно взяти оці кілки, виріжте отуто у кілку такий полукруг трошки. Обов'язково кладіть щось таке м'яке, якусь резину вдвоє, втроє прокладіть, і тоді берете, вирівнюєте його і підкладаєте ось його. Це, щоб вирівняли, а воно за вегетацію буде рости, і воно собі вирівняється. Карликова форма. Ви садіть його десь за метр 50, навіть 2 метри. А ось ми вже коло напівкарликової. Дивіться, яка різниця. Ось стовбур грубший, грубший. Крона, бачите, ширша, вища крона його. І рядом ось його, рядом, карликові. Дивіться, карликові. Між ними різниця є. Вони в один рік посаджені, один рік вони заокуліровані, вирощені, все. Значить, на півкарлики вони більш сильнорослі, більш росляві, ніж карликові. То потрібно садити вже їх ширше. Треба садити 2,5, а то й 3 метри рослина від рослини. В рядку. Не в міжряді, а в рядку. А в міжряді тепер вже потрібно 4,5 метри. Коли купляєте, розпитайте, карликові вони, напівкарликові, на якій віддалі садити. А ось час ми посадимо з вами персики. Садите ви як вдома? Взяли, викопали яму, купили саджанець, прийшли, викопали яму, там заправили і все. Правильніше садити, шановні, правильніше садити саджанець, потрібно ямки заготовити десь, приготувати для посадки десь на неділю, а то й на днів 10 раніше. Чому раніше? Давайте. Ямку повинно викопати, якщо ви карликове це все садите, десь з глибиною не менше 60 см і в діаметрі теж не менше 60 см. Я беру саме меншу. Зробите чуть ширшу яму, це тільки лучше. О, тепер, якщо ви 60 см зробили вглиб, то ви що туди кидаєте? Кидаєте туди гній, перегній кидаєте, перегній. Обов'язково не жалійте десь літру, півтори, 2 літри попілу киньте. Ще хто з садівників такий практичний і старі садівники, вони ото на протязі року там садите ви, чи це, ви варите холодець. <laughs> Шановний холодець, так? І от ті кісточки, що ви відбираєте, ви собі десь їх там скидаєте в ящичок, все. А тоді, коли садите дерево, теж туди кісток накидайте. О. А ось зараз тут вже заправлено в мене, ямка заправлена, то там ми вкинули перегній, укинув я попіл, вкинув нітроамофоску. Кидаєте, беріть просто бур'яну якогось зеленого і ось його тако посічіть, все. І закидайте. Ви ж як копаєте ямку, ви знаєте, повинні перший шар, півтора шара ґрунту ви кидаєте в одну сторону, а те, що глибше, кидаєте в другу. В даному разі, ось дивіться, перші шари, бачите, з цієї сторони кинули. А з цієї сторони, ось дивіться, коричнева така земля, це вже глибше, те, що глибше. І ви ось вже як закидали це, перегній, все, берете тоді ось цей чорнозем, перший шар ґрунту і вкидаєте сюди, закидаєте ту заправку, яку ви зробили заправку. Оце, що я вам сказав. О, скинули. О, і оце ви повинні зробити десь за неділю до посадки, що ви там плануєте садити. За неділю. Чого, шановні, як ви тако в один день викопали, в один день садите, то ви ось заправили, а тоді туди води залили все, то воно вас саджанця затягне. Якщо ви заранше заготовите, от за неділю заготовили ямку, воно поступово трошки уплотниться. Давайте звернемо увагу вам на саджанця. Зараз будемо садити, але перед цим звернемо увагу. Любий саджанець, який ви де не брали, ось дивіться, має оту окуліровку. Уважно дивіться. О, і як на базарах берете. Ось, бачите, ямка така. Це чого? Я зрізав цей саджанець, отой шипик, що ми з вами в попередніх передачах прошлого окулірували. І ось з цієї бруньки весняної, дивіться, який виріс пагін. З весняної бруньки. Ви цю передачу раніше бачили. О. І ось бачите, як я зрізав коло самої бруньки, уже той шипик, та й рослина сама затягує рану. Бачите? Так що, якщо ви на базарі побачите, що тут такий пеньочок є, геть і 2 сантиметри чи пів сантиметра, це неправильно зрізано, о, то ви його обов'язково зріжте при самому оцій корі, при самій. Тоді рослина поступово його Загорнить і буде хороше оцим, значить, вирізом, оцею гулькою, ямкою, оцею, що загортається, її не буде ось на той год. Ви повинні поставити на південь. Строго на південь. Чого? Ось сюди, якщо на північ, сюди буде капати водичка, усе, і воно поступово може у вас тут і зробитись дупло, може загнитися, затрупішати. Це буде дерево на дружби. Давайте. І ми, бачите, першим шаром, шановні, першим шаром ґрунту, який ми говорили, ми беремо і садимо, закидаємо кореневу систему. Кореневу систему. О. Ось як у вас уровень ґрунту. Дивіться, уровень ґрунту. Так, ось є. То ви повинні підняти, отако підтрушуючи саджанця, так, щоб десь на 5 сантиметрів, 5 сантиметрів на уровнем був оцей шипик. Щоб він не в землі, не землею закиданий, а десь на сантиметрів 5. Ось ви підкидали. О, і зараз знову ж ви вже загортаєте цим шаром ґрунту верхнім. О, і ось у нас така посадка. Но ви повинні обов'язково запустити сюди якогось кілочка, все, щоб прив'язати рослину, о, до стовбурчика. Уже осінь, ви розумієте, зараз йде, ви заготовити повинні собі черенки винограду, черенки роз. Пам'ятаєте, наші були передачі, оце зараз ви повинні заготовити, зав'язати їх і закопати в погріб. Прошу вас, всіх тих, хто до мене дзвонив, кому я обіцяв ці саджанці ожини, пожалуйста, вони є, я вже роздаю. Звертайтесь до мене, я обов'язково вам подарую саджанці ожини. Заготовте ґрунт. О, ось у мене, дивіться, у пакетах вже заготовлений, бачите. Чого? Зимою ж ви будете брати сокиру, йти десь рубати грудку ґрунту, о, чи так у мішку десь, а ви на кульки. Ось отак кульок. О, чого? Ось взяв я один кульочок, мені там треба розсаду посіяти. Я його в хаті розморозив, о, висипав, засипав плошки і все. У мене він є.
Ось о, дивіться, цвіте помідор. Ось о цвіте, ось о цвіте, бачите? Так, шановні, зараз сила рослини чого? Немає світла, менше тепла, все, рослина себе чує слабше. Так ви повинні не повністю бутон лишати, ось о, дивіться, бутон, то ви не лишайте його повністю, щоб він весь цвів, там 7-8 квіток, а ви зробіть тільки, прищіпніть. Ось я цю прищіпну, ось о прищіпну, дивіться. Я лишив, ось о прищіпую, лишив два ось помідори. Ну, дивіться, які вони крупні, так? Великі. Два помідори ось тут буде на цій гілоці. Воно, дивіться, 4 помідори. О, воно 5 помідор, ось, о, дивіться. А тут, бачите, 6 помідор. О, так вам достатньо. Так оці помідори, ось оці, це десь буде він дозріє в січні місяці. А оці перші дозріють в грудні місяці. І от те, що ми з вами вели тему, що зимою вільно можна в кімнаті, ось я їх буду переносити в кімнату, вільно виростити урожай помідор, так, шановні, ви ось наглядно бачите, що це можливо. Розсада оцих помідор висіяна була у липні місяці, в кінці липня. Ось хто сіяв у вересні місяці редиску, ви зараз, ви не ждіть уже ось великого морозу, вирвіть її, редиску оцю вирвіть, складіть у ящички, перекладіть із пісочком, але зверху отут зріжте, отакого зріжте. Отак, сантиметрів 5, бо останете оцих штурпачків і ото листочки отам останете. І отак один коло другого у пісочку вкладіть, вкладіть, вкладіть і поставите в погріб. О, і на Новий год, і на Різдво ви будете собі звідти виняли скільки, 5-6 редисточок, і у вас є салат зробиться. Тепер, шановні, всі ми знаємо, що <laughs> 8 березня буде. Значить, ви посадіть, я рекомендую отакі горшки посадити по 3 цибулини, отаких. 3 цибулини, тюльпан, оце тюльпани. О, отако прямо одна коло другої поставили 3 штуки. О, зараз посадіть, якраз оце їх період. І вони поставте там на дворі, все поливайте, байдуже, що приморозки, все. До морозів, якщо вже почнуться такі морози, ну вже стали морози, то тоді ви берете і Занесли в погріб, десь поставили на першій ступеньці, і воно у вас вже, а вже у січні місяці, в кінці січня, ви їх внесете і поставите десь зразу в віранді, щоб вони почали рости, щоб не раптове тепло. Обов'язково берете темний ковпак, чи такий горщок, ось такий горшок, але темні є горшки. І ви зверху перевернули його на дно, поклали десь на неділю. О, рослина витягнеться, стане така біла, значить, бледа, але витягнеться десь на сантиметрів 10-12. Знімаєте колпак, це буквально через неділю. Знімаєте ковпак, вже ставите його на вікно, все, він у вас буде рости хорошо, зацвіте хорошо, бо якщо оце не зробити колпаком, то воно буде низька рослина і може й навіть не зацвісти. А оце як тако зробите ковпаком, витягнете його трошки, ото вони у вас зацвітуть хорошо, ну і ви зможете живими квітами привітати своїх жінок, дітей, дочок. Бажаю вам всім здоров'ячка, благополуччя, радості в житті і хай всім вам щастить. До зустрічі!